Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами канал Bodich Рибалка. Сьогодні в мене такий новий формат відео, міні-влог. Зараз я вже збираюсь на риболовлю, мене чекає мій брат та батько. Їду я сьогодні на велосипеді, покажу трішки дорогу та приємного вам перегляду. Поїхали! Так, ну і звичайно, трішки перед риболовлею попіклуватися про наше хазяйство. Зараз вас познайомлю зі всіма. І так, перші в нашому списку це каченята. Так, треба їм трішки набрати воду. Зараз все зроблю. І другий слот в нашій сьогоднішній програмі. Це ось такі друзяки. Що ви, браття? Водички в них. Так, ну водички в них взагалі маловато. Ну, там ще вольєр є. Точніше, в курятнику. От зараз наберемо і їдемо на риболовлю. Так, ну і останній штрих. Мій транспорт на сьогодні. Все. Зараз сідаю і мчу на риболовлю. Камера вже встановлена. Поїхали.
She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. All in and it's worth everything I
Так, друзі. Перед риболовлею обов'язково завжди заїжджаю в магазин MaxFish. Вулиця Шкільна, 7. Зараз зайду, візьму собі все, що треба на риболовлю. Так. Відома всім місцина. А ми прямуємо далі по набережній. Ну що, друзі, я вже прибув на точку. Зараз знайду батька та брата Костіка і буду починати ловити рибку. Сподіваюся, сьогодні на улов, хоча дуже жарко. Але вчора під вечір кльов був дуже гарний, тому сьогодні я розраховую на те ж саме. Представся. Як тебе звати?
Лиза.
<laughs> Скажи привіт, подписчики.
Привет, подписчики.
Прыгай. Так, друзі. Сегодня у нас мандарин. Сейчас мы его на иголку. Вот такой вот бомбезный. Порядок. И все, и вытаскиваем карпа. Флетка. Сюда я забил, ну, короче, пластилин забил со сливой на карпа и игла с мандариновым попапом.
Ты до туда не докидываешь. Хорошая, хорошая.
О-ла-ла.
Огонь. Так, друзі, у мене клювання схоже на коропа крупного. Да-да-да. Це воно. Ай, завів. Щось приємне дуже. Вліво виходить. Я його потроху буду забирати. Ага. Фрикціон відпускаю. От тут ще намоталось щось. Блін, всі удочки мені зацепив. А? Спасибо. Хороший. Порядно.
Ось він. Коропчучок. Перший за сьогодні. Ось такий ось красень. Гарна рибка. А, такой.
Еще маленький есть.
Да блин, как они так? Боже. Удочку с места сдвинул, а сам.